Вітаю! Це магазин «Аврора». Додаткові акції з 11 до 17 вересня. Також оглянемо цікаві новинки, подушки, пледи та інші товари. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Рожевий засіб для чищення ванної кімнати 149 750 грамів. Крот для прочищення каналізаційних труб 25. 159 засіб рожевий для миття унітазів. Їжак активний гель 39 870 грамів. Серветки для оновлення чорного кольору Місіс Хелен. Ціна 99 6 штук упаковка. Серветки пастки для прання чорних речей 98 12 штук. Рожевий засіб для видалення плям 210 пів літри. Капсули Solar 24 штуки 229. Кисневий плямовивідник 89 900 грамів упаковка. Капсули Wash Free 17 штук 168 гривень. Ваніш для видалення плям 30 100 грамів. Порошок Галус кілограм 700 грамів 124 гривні. Кондиціонер-ополіскувач для білизни 109 950 грамів, Семана 99. Універсальний гель для прання 5-літровий 187 гривень. Корм для котів м'ясна миска 11 100 грамів. Кусь 100 грамовий 9. Папір туалетний Рута 8 штук 143 гривні. Делюкс 24 штуки 298. Засіб для миття посуду 40 гривень. Порошок для миття посуду в посудомийній машині з активним киснем 1 кг 228 гривень. Порошок для посудомийної машини 227 фініш. Таблетки 48 штук 378 для посудомийної машини. Це новинка 149 гривень ополіскувач з ароматом лимону. Порошок Tide 39 ручне прання, автомат 44 300 грамів. Містер Пропер для миття кухні 119. Кондиціонер-ополіскувач 144 4 літри. Кухонні губки 5 штук упаковка 44 гривні. Файнум капучино 31 гривня за 4 штуки. Шкрабки 5 штук упаковка 35. Добра господарочка. Накладка на унітаз дитяча пластикова 88 гривень. Засіб рожевий для миття скла та вікон 153.
Рідке дитяче мило 44. Мило Dove 90 грамове 44, Дуру 4 штуки 78, Шарм 39 5 штук по 70 грамів. Гель для душу 94. Шампунь гель чоловічий 144 гривні. Крем-мило для душу Шик 99 900 грамів упаковка. Сімейна упаковка 560 грамова 29. Класичний засіб для інтимної гігієни 152 гривні. Гель для інтимної гігієни рожевий 129. Пів літри. Сухий шампунь Шаума 128. Ельсев. Відновлюючий шампунь 164 і бальзам 134 гривні. Крем-гель для душу Тесорі 109. Фарба для волосся Garnier 119. Станки для гоління 54 2 штуки. Зубні щітки 2 штуки 119. 3 Colgate 119. Прокладки Натюрель 49 та 37. Лібрес щоденні 50 штук 64 гривні. Котекс щоденні 95 56 штук упаковка. Палички для кутикули 100 штук 62 гривні. Гель-лаки по 39. Гілочка декоративна орхідеї, кольори в асортименті, ціна 129. Лимон зі знижкою 99. Гілочка бавовни 88 гривень. М'яка іграшка котик в костюмі 299, їжачок 649. Сувенірний короб, ціна 299. Подушка декоративна у двох кольорах, 100% поліестер 109. Подушка для сну, наповнювач холофайбер в кульках 40 на 60, ціна 169 гривень. Легенька та м'яка. Ось така хороша за 349, іде в сумочці 50 на 70, синтетичне силіконізоване волокно. Привезли новинки подушки внутрішні 45 на 45, поліестер 77 гривень. Іграшка м'яка дитяча, ціна будь-якої 199. На усі надувні вироби знижка мінус 50%. Акція діє до 15 вересня. Шезлонг гамак надувний 194, дитячий жилет для плавання 70 гривень. Іграшковий набір, раковина, посуд та продукти 349. Подушка м'яка, дорожня, червона, рожева та інші відтінки, ціна 99. Декоративна 449.
Плед однотонний півтораспальний. Візерунок гілочки з листочками. Ціна 449. Оливковий та бежевий 449 двоспальний, мікрофібра. Рушники по 179 однотонні з орнаментом. 100% бавовна. Ось такі по 55 для обличчя. Етажерка для ванної кімнати на 4 яруси, висота 82 см, ціна 499. Кошик дитячий для зберігання речей 149. Машинка для стрижки кошлатості, ціна 199. Щітка для одягу 99. Етажерка 27,5 на 17,5 179, 3 яруси. Відро з віджимом 169 14-літрове. Поличка 549, дерево та метал. Подушка декоративна з малюнком 179. Є ще ось такого плану по 169. Капці кімнатні м'які закриті 199. Дитячі відкриті 69. Кошик текстильний для зберігання 119. Кошик декоративний 149 з кришкою. М'яч для фітнесу 229. Платформа диск для тренувань 199. Лежак для домашніх тварин 424. Кошик дитячий м'який для зберігання іграшок, ціна 199. Є ще ось такі з тваринками кольорові, квадратні, по 149. Плед однотонний 549 з довгим ворсом, два кольори. Кошик складний для білизни, білий, сірий та чорний 119. Кошик текстильний плетений 199. Косметички по 129 на блискавці. Ось така зі знижкою 129 також на блискавці. Дитячі по 88 гривень. Новинка – красивий жіночий гаманець за 199 екошкіра. Такий також 199. Дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок, спокійного дня. На все добре!